Як знизити рівень поганого холестерину в крові безпечними та дієвими комплексами? Рекомендую те, що допомогло особисто мені – лецитин соняшниковий від Рослина Карпат. Він є один із найпотужніших гепатопротекторів, який захищає та відновлює роботу печінки. Лецитин нормалізує ліпідний обмін, не дає жирам відкладатися на стінках судин. А також він один із найпотужніших антиоксидантів, який здатний нейтралізувати токсичні речовини в організмі. Лецитин має регенеруючі властивості, тому що він є будівельним матеріалом для всіх оболонок клітин. п'ятдесят відсотків складу печінки – це лецитин, тридцять відсотків тканин головного та спинного мозку – це лецитин, сімнадцять відсотків структур нервової системи – це лецитин. І в серці він також присутній. Лецитин соняшниковий від Рослина Карпат не містить Г М О та не має естрогенної дії, на відміну від соєвого. Тільки соняшниковий лецитин можна вживати чоловікам, а також жінкам з такими проблемами, як кисти, поліпи, міоми, тому подібне. Рекомендується до вживання при гепатиті, жировому гепатозі комплексно, при атеросклерозі, при зниженні концентрації уваги та погіршенні пам'яті, а також особливо рекомендується при розсіяному склерозі для регенерації мієлінової оболонки. Для зниження рівня поганого холестерину в крові рекомендовано вживати від місяця до трьох місяців. Мені через місяць прийому рівень холестерину знизився до норми. Ціна триста п'ятдесят п'ять гривень шістдесят капсул. На місяць потрібно три баночки.